Всіх вітаю, друзі! З вами Роман Погорілий, це команда Deep State, і сьогодні ми будемо проговорювати останні події на фронті. Зокрема, розглянемо ситуацію в районі Очеретиного. Вона там надзвичайно складна, ворог має певні просування і продовжує атакувати, тож проговоримо більш детально про цей район. Але ми перед цим закликаємо вас підписатися на наш канал, ставте вподобайки, діліться своїми думками в коментарях, а також поширюйте це відео серед знайомих та друзів, щоб більше людей знало про ситуацію на фронті. Поїхали! Останніми днями увага більшості прикута до подій в районі населених пунктів Новокалинове, Очеретине, Новобахмутівка. Зокрема, противник продовжує свої спроби закріплятися і просуватися в Новокалиновому. Там бійці Сил оборони наносять по піхоті вогневе ураження і намагаються не дати противнику просуватися та закріплятися в будинках. Очеретине, Новобахмутівка. На жаль, там ситуація більш складна, адже є значні просування росіян, і зараз ми можемо за останні дні подивитися динаміку зміни лінії бойового зіткнення. Вона дуже активна і, на жаль, вона рухається в сторону українських військових, є певні просування. В Очеретиному ворог зайняв південну частину селища, а також має просування північніше, де так само намагається насичувати піхотою район, закріплятися в будинках і в цілому окупувати населений пункт. Противник не полишає спроб використовувати будь-яку можливість в подальших просуваннях на захід від Очеретиного в сторону населеного пункту Прогрес. Але там українські військові ведуть бої, наносять удари і намагаються не дати ворогу просунутися далі. Ситуація залишається складною і на доуточненні. Ми перевіряємо, а також реагуємо на будь-які зміни. На жаль, росіяни зайняли населений пункт Новобахмутівка та східні околиці села Соловйове. Там продовжуються бої, докладаються максимальні зусилля, щоб не допустити подальшого просування ворога, саме Соловйове. Противник, окрім великої кількості піхоти, залучає в підтримку техніку та обстрілює позиції українських бійців, зокрема, рівняє з землею населені пункти, те, чим вони займаються постійно і всюди. Яка ситуація в районі населеного пункту Очеретине? Якщо подивитися на мапу висот нашого закритого функціоналу, то ми можемо побачити, що селище Очеретине знаходиться на панівній висоті. Це важливе місце, адже воно дає в першу чергу здатність зорового та вогневого контролю навколишніх населених пунктів та ставить під загрозу перебування сусідніх підрозділів, де збільшується ймовірність флангових ударів. Зокрема, ускладнюється ситуація для бійців, які тримають оборону вздовж річки Дурна в Бердичах, Семенівці та Уманському.
Противник також матиме оперативний простір для подальшого просування вздовж залізниці в напрямку населеного пункту Прогрес, що вже вони й намагаються, в принципі, робити з метою виходу на наступну і в той же час ключову висоту в населеному пункті Миколаївка. Це можливість для бійців Сил оборони вибудувати потужну оборону, вибудувати потужні інженерно-фортифікаційні споруди для подальшого стримування ворога, але також це певний простір для подальшого просування по висоті в надважливі логістичні міста Покровськ та Мирноград. Ну і, зокрема, можна вийти на трасу від Мирнограда до Костянтинівки. Якщо повертатися до населеного пункту Очеретине, то також це може мати можливість, дати можливість ворогу для вогневого контролю якраз траси від Мирнограду до Костянтинівки, але це залежить від засобів вогневого ураження, які вони зможуть там розмістити. І не виключення, що вони будуть пробувати по висоті рухатися вздовж траси, щоб її зайняти. Але це все залежить від обстановки. Зараз наші військові намагаються стабілізувати ситуацію, намагаються стримати тиск, не дати ворогу просунутися, і ми будемо сподіватися, що вони зможуть це зробити. І окремо про сто п'ятнадцяту бригаду, яка на сьогоднішній день перебуває в активному обговоренні в інтернеті, в публічному просторі. Дуже дивна складається ситуація, і для нашої команди в першу чергу важливо з'ясувати всі обставини, знайти відповіді на запитання, які виникли в процесі перебування бригади в районі Очеретиного, адже бійці бригади, яка перебувала до них на тих позиціях, вони тримали їх, вони не пускали ворога, вони його знищували. І тут раптово відбувається прорив позицій. Зараз наслідки, які можуть бути, ми обговорили попередньо, і ситуація зараз там дуже складна. Зокрема, Очеретине, як ми вже зазначали, перебуває на висоті. Також варто зазначити, і цього не приховаєш, що, як виявилося, практика показала, що ця ситуація, вона повторювалася неодноразово, і цим діляться в коментарях бійці інших бригад, інших підрозділів, які перебували по сусідству на службі з цією бригадою. Також не приховаєш коментарі рідних і близьких військовослужбовців, які перебували або перебувають на службі цієї бригади. Соціальні мережі завалені постами про зниклих безвісти або ті, які загинули в цій бригаді, і на сьогоднішній день ми, на жаль, не маємо жодних відповідей. Е, на жаль, коли повторюються такі ситуації і є такі проблеми, Ціною таких проблем стають бійці, життя бійців, які не купиш ні за яку ціну. І, на жаль, бійців вже не повернеш. Необхідно звертати увагу на подібні проблеми. І в першу чергу варто зазначити, що необхідно задавати питання командуванню, яку, яка несе відповідальність, яка має розробляти і контролювати ситуацію в цілому. І це питання не до бійців, які просто тримають свої позиції і виконують свої задачі, у яких немає ресурсів, у яких немає, в командирів, в яких немає достатню кількість людей. Хоча, як, мабуть, показувала практика, звіти про ситуацію йшли позитивні, і тут раптово вони змінилися. Тому тут надважливо, знову ж таки, знаходити відповіді на запитання, з'ясовувати ситуацію і притягати до відповідальності осіб, які допустили такі помилки. Тому що не може прізвище, не може ім'я, не може назва бути вищою за життя наших бійців. Це найцінніше, що у нас є. Нам треба за це боротися, нам треба берегти їхнє життя, і подібні ситуації не мають повторюватися. Тому чекаємо на з'ясування ситуації, сподіваємося, на це звернуть увагу, тому що залишати це не можна і необхідно розбиратися. А ми підходимо до завершення, друзі. Дякуємо вам за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої думки в коментарях, а також поширюйте це відео, щоб більше людей дізналося про ситуацію на фронті. Також не забуваємо про допомогу нашим бійцям, і ви це можете зробити, долучившись до нашого благодійного фонду DeepStateUA. Разом до перемоги! Слава Україні, друзі!